Давно не було. Хочете порцію популізму? Не відійшла Україна від Вовиної тисячі, як тепер буде вчительська аналогічної суми. А ось у суддів надбавки будуть більше десяти тисяч гривень. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Для нас дуже важливо отримувати від вас зворотню реакцію. Адже так ви просуваєте наш контент, і це допомагає в тому, щоб наші відео бачили якомога більше глядачів. Ну і звісно ж, ваші пальці вгору піднімають нам настрій та мотивують робити для вас більше. Почнемо з вчителів. Український уряд запроваджує щомісячну вчительську доплату. Так, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вчителі отримуватимуть додатково до зарплати тисячу гривень на руки. А з першого вересня ці виплати збільшать до двох тисяч гривень. Вчителів учительських таки в цей момент. Як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це така вдячність від держави за те, що вони навчають майбутнє покоління України, навіть попри воєнні дії.
Це рішення є частиною нашої підтримки тим, хто сьогодні навчає і виховує молодь, яка будуватиме майбутнє України. Ми вдячні українським педагогам та вчителям за вашу самовіддану роботу. Завдяки вам, навіть попри війну, сотні тисяч наших дітей можуть продовжити навчання та отримати якісну освіту.
Ух, яка потужна вдячність від нашої влади! Аж тисяча гривень! Це ж можна о, аж один раз купити в магазині базові продукти і наостанок випити чашку лати і проїхатись на метро. Дуже потужно. Тим часом міністр освіти і науки визнає, що такі доплати не покращать фінансове становище вчителів. Який ви спостережливий.
Я розумію, що це рішення не розв'язує всіх проблем, які існують сьогодні із зарплатою вчителів, та воно є першим кроком до зміни ситуації навіть в умовах воєнного стану та дефіциту бюджету.
Та краще це, ніж нічого. Економічний експерт Тарас Завгородній каже, що доплати – це стимулювання економіки.
Доплати, доплати, наприклад, уразливим верствам населення, як <clears throat> пенсіонери чи вчителі в даному випадку, вони виглядають адекватно. Так? Тобто люди отримують гроші, потім ідуть в магазини, вони відповідно підтримують попит на ті продукти, які є там. Да? Там хліб, наприклад, купують, масло українського виробництва і багато чого іншого. Тобто гроші залишаються в країні і підтримуються в тому числі малий та середній бізнес.
Проте доплати отримуватимуть не всі. Так, наприклад, надбавок не бачити вихователям дитячих садків та викладачам закладів профтехосвіти та коледжів. А чого ж? Вони що, з іншого тіста? Чи отримують більше за шкільних вчителів?
В дитячих садках, в дитячих садках взагалі вихователі там жалюгідні зарплати, це дуже неправильно. Взагалі підхід, що давайте доплачувати окремим категоріям якусь щомісячну надбавку. Є закон, є ну, безпосередньо оклад, є ті надбавки, які можуть бути. Все це має бути врегульовано. Тому я думаю, що це, ну, є дивний підхід і, і взагалі не зрозуміло.
Окрім того, як зазначає нардепка Ніна Южаніна, виплата вчительської тисячі визначатиметься пропорційно до обсягу навчального навантаження та або обсягу педагогічної роботи. Тобто може бути і не тисяча, якщо вчителювати не на повну ставку вісімнадцять годин на тиждень, а, наприклад, дев'ять годин, шість годин чи взагалі три години. А пам'ятаєте, як у дві тисячі дев'ятнадцятому році вчителям обіцяли по чотири тисячі доларів зарплати? Де ж вони?
Поэтому если мы скажем, что с две тысячи двадцать четвёртого года зарплата учителя будет четыре тысячи долларов, это означает, что огромное количество людей пойдут, и это будут выходить действительно учителя.
Конкурс будет Да. Потенциально, да.
Це абсолютно не є фантастика, це абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
Та ми розуміємо, що очікувати марно, бо Кабмін вже вшосте переніс збільшення мінімального окладу вчителів до чотирьох прожиткових мінімумів, яке було ухвалено ще в липні дві тисячі двадцять першого. Простими словами, обіцяне підвищення зарплати вчителям буде після закінчення війни. Але чому уряд збирається виділяти цю вчительську тисячу як подачку, а не офіційну індексацію збільшення зарплати?
У мене все ж таки версія наступна. Ну, вчителям дійсності потрібні гроші, на всіх не вистачає. Ну і третя версія, що все ж таки це означає, що ближче до осені будуть вибори. В основному сидять в цих в дільничих комісіях. А у нас це давня історія. Кожна влада в нашій державі підтримує вчителів, особливо перед виборами або пенсіонерів. Ну, так, так у нас побудована країна.
Давайте трішки цифр, як це притаманно Finance точка ua. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий заявив, що середня зарплата вчителя в Україні близько дванадцяти тисяч гривень, а вчитель вищої категорії з доплатами та надбавками отримує близько тринадцяти тисяч сімсот гривень. Якщо Зеленський все ж таки підпише податковий законопроєкт, тоді доведеться платити п'ять відсотків військового збору. Це що виходить? Вчителі отримують плюс тисячу, але віддадуть шістсот?
Якщо президент підпише закон про збільшення податків, то фактично ця тисяча гривень буде з'їдена, з'їдена підняттям військового збору. Тому це взагалі вийде фактично обман.
Після початку повномасштабної війни в Україні величезна проблема з вчителями. Система освіти втратила щонайменше двадцять відсотків кадрового потенціалу. Вчителі виїхали за кордон і не повернулися. І гадаєте, що така мотивація змусить їх повернутися? Ба більше, з такими зарплатами втримати тих освітян, які викладають у школах, також непросто. То може вчителі підуть судити? Адже суддям місцевих судів в Україні встановлять щомісячну доплату десять з половиною тисяч гривень.
Шок.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Таке приємне нововведення для суддів прописане у законопроєкті про держбюджет на наступний рік. Це рішення було зумовлене тим, що судді отримують порівняно низькі посадові оклади, ніж інші державні службовці. Увага! Посадовий оклад судді першої інстанції становить близько шістдесяти трьох тисяч гривень. Які ж вони там бідні й нещасні, так мало заробляють. Нагадаю, у першій редакції законопроєкту про держбюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік Мінфін пропонував виплачувати суддям судів першої інстанції протягом наступного року премії у розмірі сорок відсотків від окладу. У другому читанні проєкту держбюджету двадцять двадцять п'ять знайшли спосіб для премій суддям і просто збільшили базовий розмір посадового окладу судді місцевого суду з тридцяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб до тридцяти п'яти прожиткових мінімумів. Тобто, по суті, збільшили зарплату суддям з шістдесяти трьох тисяч шістдесяти гривень до сімдесяти трьох тисяч п'ятсот сімдесяти гривень. А ще додайте доплати і вийде більше, ніж у воїна на передовій. Але чомусь про вчителів та лікарів влада так не дбає. Ба більше, попри те, що уряд врахував вимогу залишити базовий розмір окладу прокурорів на цьогорічному рівні, на зарплати прокурорам на наступний рік виділяють додаткових один і сім мільярдів гривень, а це приблизно ще додаткових п'ятнадцять тисяч щомісяця в кишені прокурорів. При тому, що їхня середня зарплата сьогодні шістдесят вісім тисяч гривень.
Я думаю, що вони можуть потерпіти. Коли у нас бігають багато хто розповідями, що всі почнуть працювати нечесно, це брехня. Ми бачимо, вже двічі реформована прокуратура ніяк не стала краще, тому що без а, невідворотності покарання цього працювати не буде. У нас і так середні зарплати в прокуратурі, в суддівській системі, державних підприємствах раза в два-три рази більше, ніж в Польщі. Нічого, в Польщі працюють, працюють, а у нас, виявляється, не можуть працювати і хабарі при цьому беруть.
Мені здається, що нам вже треба зупинитись, бо в нас виходить так, що у нас є окремі судді, які отримують по п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень зарплати на місяць. На місяць. Тому нам треба зупинитися з піднятті зарплат суддів, нам треба піднімати зарплати військовим, вчителям, нам треба піднімати виплати на дитину, це те, що має бути в пріоритеті.
Проте незрозуміло, звідки будуть брати кошти на премії, адже бюджет судової влади на наступний рік фактично залишається на тому ж рівні, що й був цьогоріч. Додали лише понад один мільярд гривень, що з урахуванням планового заповнення вакансій фактично нічого не змінить.
Окрім того, як це буде узгоджуватися із законом про судоустрій, який передбачає, що лише цим законом можуть встановлюватися елементи суддівської винагороди, а не якимись іншими законами. І яким чином буде дотримана справедливість визначення премій? Занадто багато питань. І так мало відповідей. А на вашу думку, чи є справедливим значне збільшення виплат для прокурорів та суддів на тлі мізерної надбавки вчителям? І які наслідки це матиме для освіти та правової системи? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Для нас дуже важливо почути думку кожного. І не забувайте ставити вподобайки та дзвіночки. Це допомагає просувати наші відео, щоб його мали змогу побачити якнайбільше людей і щоб ви дізнавались від нас більше. Вам не важко, нам приємно.